Вечір в хату, шановні друзі. Ну що, сьогодні на каналі Deep State станом на п'ятнадцяту годину повідомили, що ворог потрошки просувається у Покровську. Такі малеські червоні лінії. Ну я в це не вірю, це зрада і ПСО. Не вірю в все це, а може то є план нашого тигра Буданова, який стоїть там посередині, і вони коли з одного боку та іншого підійдуть, він їх цап-царап з кавою, як у Криму, і все. І деокупують там усе. А то все ІПСО та зрада. Правда, я сьогодні на ворожих телеграм-каналах прочитав, що чуть ли вони там не фільтраційні заходи проводять у деяких районах Покровська. Ха. Ну дають. Ну Буданов там, нарвуться вони на люля-кебаб, я вам кажу. Тим часом главком Сирський показав нам захоплюючий сюжет під музичку, як він працює на Покровському напрямку. А також повідомив, знову на фронті, відпрацював у корпусах та військових частинах на Покровському напрямку, де зараз найважче, заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки та наявних потреб. У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Ну, це про те, що кажуть і в этих ворожих пабліках, що вони здійснюють спроби проникнути до кварталів забудовою. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витиснення ворожих сил із Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів Б П С, штурмових підрозділів, також за його розпорядженнями. Ну тут треба не перегибати. Розпорядження може бути тільки одне, нашого смарагдового генераліпіпіда потужного, тільки за його розпорядженнями все відбувається. У місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, інших частин, в тому числі Головного управління розвідки. Ворог у Покровську платить найвищу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, повідомив нам главком Сирський. Ще раз він наголосив, що в нинішніх складних умовах вкрай важливою є ефективна взаємодія між підрозділами та скоординоване виконання поставлених завдань. У результаті на сьогодні ситуація по Покровську не передбачувана, але з нами наш потужний. А до речі, де сьогодні наш князь Володимир працював? А, він же бігав там по Києву, П П О Патріот встановлював, сьогодні отримали від Німеччини.
Шановні українці, українки, сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої П П О.
Як він тяне? П П О!
Україна має Тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу.
Та ми дякуємо тобі, наш смарагдовий генераль Піпіт. Це завдяки тобі тільки, який там Мерц.
Є ще Патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста.
Я вибачаюся, а що по людям, коли будемо закривати? Хоча ти так кордон закрив, ніхто виїхати не може. П П О це не стосується.
І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це. І причому не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем П П О, ракет до них. Будуть на наступному тижні зустрічі щодо цього. Ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну П П О.
Головне тепер, щоб партнери зараз дай-дай-дай. А ви бачили, як він потужно біля Банкової вийшов з будівлі і сам себе знімає. Руки тремтять, але він тримається. Працює двадцять чотири на сім. Всі пішли додому, а він працює. Я тебе прошу, князь Володимир, не перевантажуй себе. Ми ж тобі здали, холопи, дев'ятсот мільйонів гривень твоєму митарю головному, майже мільярд на дві тисячі двадцять шостий рік на твій потужний офіс халуєв. Знайди ж оператора, з дев'яносто п'ятого квартала візьми, там у тебе є потужні хлопці. На крайняк нехай Андрюшка Ермачела бігає за тобою з телефоном, знімає. Що ж ти все згрузив на свої потужні плечі та тягнеш і тягнеш. Ой-ой-ой, важко йому, я вам хочу сказати. Але він за нас стоїть, тому перемога буде за нами. Підпишіться на канал та до нових зустрічей. І по скриптум, Володь, я розумію, що ну, дев'ятсот мільйонів не хватає на офіс, на твій потужний, що ви все там куди діваєте чи біткоїни покупаєте. Ну, але ж лампа отака, вісімсот гривень у китайців в будь-якому магазині в Києві можеш придбати, щоб ми тебе, так сказати, краще бачили. Правда, ти наш апостол тринадцятий преісподнівський сіяєш завжди, але ж все ж таки, ну, вісімсот. До побачення.